Перший етап програми з реформування правоохоронної системи затвердили тридцятого червня на експертній раді при Міністерстві внутрішніх справ, йдеться у повідомленні на сайті відомства. Для експерименту обрали Львівську область. Під час першого етапу, що стартував першого липня, експерти проведуть дослідження того, якою є міліція Львівщини, які має проблеми та очікування від реформи. Також проведуть моніторинг громадської думки.
Буде проведене анонімне опитування всіх, всіх працівників, ну, більшості працівників міліції, які працюють у Львівській області, щоб ми мали уявлення про те, які є проблеми зовнішні, внутрішні там і так далі. Крім того, ми плануємо провести опитування мешканців Львова і області на ту тему, щоб зрозуміти, що вони очікують від цього реформування, якою вони бачать нову реформовану міліцію, що для них є найголовнішим у діяльності міліції, чого вони прагнуть, якою має бути міліція, як вона має співпрацювати з громадами і так далі.
Правозахисник анонсував і створення місцевої поліції.
Ми будемо проробляти питання створення місцевої, ну, будемо говорити вже поліції, бо міліції не має бути, буде поліція, які функції вона буде виконувати і як вона буде взаємодіяти із місцевими громадами. Причому ми тут виходимо з того, що роботу місцевої міліції має оцінювати саме мешканці тої території, на якій буде працювати ця місцева поліція.
Експерти наголошують і на необхідності змінити систему оцінювання ефективності роботи правоохоронців.
На передній план має вийти оцінка діяльності міліції саме з боку населення. Саме воно має визначити, успішно вона працює або ні. Йдеться про розробку нової системи цих показників і запровадження в якості експерименту цієї системи саме у Львові і Львівській області.
Голова експертної ради також пояснив, чому для пілотного проекту з реформування правоохоронного відомства обрали саме Львівщину.
Львівську міліцію було обрано для експерименту з двох причин. По-перше, це бажання громадськості. Громадськість львівська вже домовилась про участь у цьому експерименті фахівців Львівського університету внутрішніх справ. У Львові відомо, що в Національному університеті юридичний факультет з давніми традиціями є багато фахівців і є згода юридичного факультету на участь в цих процесах. Тут великий кадровий потенціал експертний і бажання громадськості велике.
Загалом міліцію Львівщини хочуть зробити більш прозорою. За словами Євгена Захарова, перший етап проекту розрахований на чотири місяці. Над ним працюватиме сім робочих груп, у складі яких будуть фахівці з Львівщини та інших регіонів. Щодо фінансування, то кошти на реалізацію експерименту шукатиме експертна рада, оскільки можливостей бюджету недостатньо. Раніше, нагадаємо, ЗМІ повідомляли, що реформу української міліції готові профінансувати міжнародні фонди, створені американським бізнесменом Джорджем Соросом.